У Росії жаліються на неспокійні вечори та ночі. Кажуть, їхнє П П О збивало дрони. Було кілька пошкоджень, є ніби і постраждалі. А ще оголосили найнебезпечнішу трасу на Курщині. І поки одні російські регіони живуть у боязні, то інші влаштовують бунт і виказують невдоволення поліцейським і циганам. То що там відбувається? Якщо хочете дізнатися, не перемикайтесь. За мить розкажу вам все. Мене звати Ангеліна Швець, ви дивитесь «Фабрику новин». Підписуйтесь і тисніть на лайк. У Білгороді неспокійно. Зет-пабліки заявляють, що в регіоні атаковані два населені пункти і додають, що поранення отримав мирний житель. Зокрема, пишуть, що у селі Нова Таволжанка Шебекінського округу потерпілого чоловіка з осколковими пораненнями бригада швидкої доставила до лікарні Білгорода. В населеному пункті нібито пошкоджено шістнадцять будинків, в них вибито вікна, зруйнована покрівля та паркани. Посічено три машини та пошкоджено скління багатоповерхівки. А у селі Ясні Зорі, за даними цих же пабліків, дрон «Камікадзе» атакував «Газель». Транспортний засіб пошкоджено. А це вже сталося по обіді вчора. Вже надвечір Міноборони Р Ф заявило, що Білгородщину намагалися атакувати два безпілотники. Пізно вночі дрони наче таки вгатили по регіону. У звітах йдеться, що постраждалих немає. Однак у Грайворонському окрузі у одному з сіл пошкоджений дах будівлі. Ще зачепило крило та багажник легкового автомобіля. У селі Мокра Орлівка, ймовірно, повністю згоріла припаркована машина. А у поселенні Стригуни пошкоджено два приватні будинки та легковик. Також спалахнула суха трава. Вранці оборонне відомство повідомило, що чотири Б П Л А намагалися атакувати Білгородську область. Їх за традицією і звітністю збила РосППО. На Курщині губернатор Смірнов зазначив, ще ввечері збили п'ять дронів. То от, попри таку роботу протиповітряної оборони у Білівському районі, пишуть місцеві пабліки, дрони атакують автомобілі на дорозі Обоянь-Суджа. Про небезпеку попередив голова району Волобуєв. Зазначив, що проїзд дорогами між селищем Свердловським та селом Білиця небезпечний. Зокрема, зазначається, що на цій автодорозі поранено двох місцевих жителів. Жінці було надано першу медичну допомогу, від госпіталізації вона відмовилася. А чоловіка з осколковими пораненнями доправили до медустанови. Брянщина теж приймає палкі привіти. Ось, за даними Міністерства оборони Р Ф, в небі над регіоном цієї ночі збили вісім Б П Л А. Постраждалих та руйнувань немає, додав губернатор Богомаз. Над Орловською областю теж бахкало, там ніби знешкодили два безпілотники. То от М Н С Росії звітує, що в цьому регіоні пожежникам довелося гасити пожежу на складі з зерном. Попередньо причина наче коротке замикання. Та от чомусь за часом оголошення повітряної тривоги, повідомлення про роботу П П О і займання дуже збігаються.
Ще масштабна пожежа зайнялася в Хабаровську. Загорівся готель, вогонь розповсюдився на площу у майже пів тисячі квадратних метрів. За даними РосМНС, шестеро людей самостійно вийшли з будівлі, п'ятьох вогнеборці врятували. Трьом постояльцям знадобилася госпіталізація. Під час гасіння частково впав дах будівлі. Тим часом у Челябінській області оберту набирає народний бунт. Російські пабліки публікують фото і відео з села Коркіно. Тут вже не вперше підпалили будинки та авто, що належать циганській громаді. Спочатку о десятій вечора спалахнув будинок, пожежу загасили. А за сорок хвилин зайнявся автомобіль на сусідній вулиці. І вже після опівночі загорівся ще один дім, вигоріла веранда. Вогонь локалізували російські надзвичайники. Обидва підпалені будинки належать циганській громаді. Під час пожежі у будинках людей не було. Попередньо ніхто не постраждав, пишуть зет-видання. Зазначається, що серія підпалів розпочалася після двадцять третього жовтня. Це якраз після того, як в містечку вбили сорокарічну жінку, яка працювала водійкою таксі. Люди підозрюють у вчиненні цього злочину двох циганів, проте місцева поліція затримала шістнадцятирічного підлітка. Ба більше, глухонімого. Люди, як пишуть різні видання, просили у правоохоронців навести лад у цій справі і загалом у так званому циганському районі. Сьогодні стало відомо, що після такого народного тиску було відсторонено від роботи голову відділу поліції Коркіно. Оголосили про це на зустріч із жителями приїхав голова обласного управління ем ве ес. Як вам такі новини? Пишіть у коментарях. Також не шкодуйте, тисніть на лайк та підписуйтесь на «Фабрику новин». За минулий вечір і ніч російські війська завдали ударів по Києву, Дніпру, Сумщині, Хмельниччині та іншим нашим регіонам. У Дніпрі пошкоджено одну з найважливіших лікарень України – лікарню імені Мечникова та звичайні житлові будинки. Четверо загиблих, серед них дитина. Усі подробиці за мить ви дізнаєтесь від команди «Фабрики новин». З вами Ангеліна Швець. Підписуйтесь, щоб не пропускати нічого важливого. У Дніпрі росіяни вгатили балістичною ракетою у житловий будинок. Ось кадри, зняті у перші хвилини після влучання.
Боже, какой ужас.
Ракета ер еф вдарила у двоповерховий дім на вісім квартир, в якій проживали мирні. Міський голова Борис Філатов повідомив, що поруч ще один такий же житловий будинок зруйнований, жодних військових цілей поруч немає. Було пряме влучання цивільних людей. З-під завалів рятувальники дістали загиблих, серед них чотирнадцятирічна дитина. Ще Росія обірвала життя двох жінок віком сорока п'яти та сорока восьми років, загалом четверо загиблих. Загиблими виявилися дружина і донька поліцейського. В Нацполіції України повідомили, що рятувальникам вдалося врятувати лише чоловіка та його молодшу доньку. Сам правоохоронець, попри контузію та травми, допомагав з розбором завалів, шукаючи вцілілих.
Вражаючі кадри з місця розбору руйнувань та визволення мешканців дому оприлюднили надзвичайники. Подивіться, як вони серед гір уламків знайшли ледве живу жінку.
Все, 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 все. Все нормально. Держитесь, держитесь. Мы все делаем, чтобы вас спасти. Все делаем.
Вже відомо про двадцятьох постраждалих у Дніпрі. Серед них діти, дівчата восьми та шістнадцяти років і двоє сімнадцятирічних хлопців. Також поранення отримали двоє поліцейських. По місту зафіксували три прильоти російського озброєння. Сталося це у Соборному, Новокодацькому та Чечелівському районах. За даними ОВА, пошкоджені тринадцять багатоквартирних та два приватні будинки, тридцять авто. Ось що розповідає про руйнування у своїй квартирі житель Дніпра. Послухайте.
Вікон нема в двох комнатах, в кухні і в комнаті. Вот, повиривало там все. Ну, ладно, я вже не кажу за мікроволновку, там що вона збила її, вже не підлежить ремонту.
Це просто жах. Внаслідок російського удару понівечено корпуси лікарні імені Мечникова. Це одна із найважливіших лікарень України, де оперують військових. Зокрема, побито хірургічний блок і операційні. Подивіться.
О Боже, все повилітало. Боже, реанімація.
Зруйновано також щонайменше один громадський заклад.
Ось така малята.
Руйнування мають такі масштаби, що тільки станом на сьому ранку комунальники розібрали та вивезли вже вісімдесят тонн будівельного сміття.
Ми бачимо, наскільки постраждали будинки, які знаходяться поруч. Ми знаємо, що постраждали об'єкти критичної інфраструктури, там, де зараз також проходить ліквідація наслідків підступних ракетних ударів. На місці ви самі бачите, що працюють всі необхідні служби.
Станом на дванадцяту годину дня на місці влучання балістики тривали пошукові роботи. Заступник начальника ГУ з реагуванням на надзвичайні ситуації Сергій Корінний зазначив, що наразі достеменно невідомо, чи лишаються взагалі люди під завалами будинку. Від мешканців інформація йде різна, тому це дві людини, чотири людини, одна людина або нікого. Тут є питання. Плюс це була п'ятниця, хтось міг до когось прийти в гості, тому ми навіть можемо очікувати, що там може бути якась людина, яка тут навіть не проживала, пояснив він. Бив агресор і по Нікопольщині, райцентру і Марганецькій громаді. Застосовував дрони камікадзе та артилерію. Сергій Лисак зазначив, що пошкоджена інфраструктура, люди, на щастя, цілі.
Сьогодні під ранок на Житомирщині рятувальники ліквідували пожежу, яка виникла внаслідок ворожої атаки. Пошкоджено господарську будівлю, травмованих та загиблих немає. Російські безпілотники літали у небі над Хмельниччиною.
Щас ти вилетиш.
Боже, ребята, аби він ніде не упав. Вони коло нас так літають постійно.
Шлюпан.
Там п'ятиэтажки, Боже, промини, я молю тебе Бога.
Сирени гуділи по області з п'ятої ранку. Тривога стала однією з найдовших за тривалістю – майже шість годин. Звучали вибухи. Обленерго о десятій годині повідомило про аварійне відключення світла по регіону. Зазначили, вимушені це зробити через пошкодження мереж унаслідок атаки Р Ф. Голова Хмельницької О В А Сергій Тюрін повідомив, що сили П П О в регіоні збили вісім Б П Л А. Проте через атаку пошкоджено приміщення готелю та вікна у двох будинках. Росіяни обстрілами пошкодили газопровід на Харківщині. Про це повідомив начальник Нацполіції регіону Володимир Тимошко. У Куп'янську через обстріл зайнявся гараж, пошкоджено два приватних обійстя. У селі Гур'їв-Козачок Золочівської тергромади ворожий дрон впав на будинок і виникла пожежа. А у селі Борова, що на Ізюмщині, пошкоджено сім житлових будинків. Від обстрілу путінських армійців загинула шістдесятиоднорічна жінка. Вночі та зранку росіяни здійснили двадцять дев'ять обстрілів прикордонних територій та населених пунктів Сумської області. Зафіксовано шістдесят два вибухи, момент одного потрапив на відео. Через ракетний удар по Сумах ввечері двадцять п'ятого жовтня пошкоджена адміністративна будівля, зазначили в О К «Північ». У ніч на двадцять шосте жовтня сили протиповітряної оборони на Миколаївщині здійснювали бойову роботу. Загалом на території області обстрілів з боку Р Ф не зафіксовано, повідомив начальник О В А Віталій Кім.